Хочете виглядати краще? Немає проблем. Мрієте скинути пару зайвих кілограмів? Будь ласка, не бажаєте витрачати купу часу біля плити? Тоді саме для вас наша сьогоднішня корисна розмова, яка повідає про смак, корисні лікувальні властивості зернових пластівців, які ось уже понад століття виготовляє для вас новоукраїнський комбінат хлібопродуктів. Сьогодні у випуску продукти здоров'я та краси, або що ви знаєте про користь зернових. Які смачні страви можна приготувати із розмаїття пластівців торгової марки «Геркулес». Людство протягом багатьох сотень років працювало над тим, щоб збагатити раціон харчування. І що ж, асортимент продуктів з кожним роком стає усе більшим, а здорових людей усе менше. Справа в тому, що в процесі варіння, жарки, а тим більше консервування і пастеризації, продукти втрачають корисні речовини, необхідні людському організму вітаміни, мікро- і макроелементи. Чи можна заповнити їхній дефіцит? Звичайно, якщо хоча б два рази на тиждень замість бутерброда вживати на сніданок натуральні продукти, наприклад, зернові пластівці. Саме пластівці, тому що завдяки особливій технології виробництва у них зберігається увесь комплекс корисних речовин, чим і пояснюється їхній сприятливий вплив на організм. Виготовленням смачних вівсяних, пшеничних, гречаних пластівців і займається новоукраїнський комбінат хлібопродуктів.
Продовжуючи розмову про продукцію Новоукраїнського комбінату хлібопродуктів і торгову марку «Геркулес», я хотів би сказати, що сьогодні злакові культури чи не останні культури, які ще генетично не модифіковані і несуть в собі ту наявність природну, яка ще є і збереглась у нашому сільському господарстві. І ті продукти, які ми виготовляємо з цього зерна, вони являються не просто корисними і з харчової точки зору, але вони являються ще лікувально-профілактичними. І в цьому сьогодні основний напрямок нашого виробництва. Ну що ми не тільки зараз працюємо над рецептами і тими продуктами, які ми випускали традиційно, але ми сьогодні розробили цілу низку нових продуктів з новими якостями, з новими властивостями.
Британці традиційно починають день вівсянкою, і їм не набридає такий сніданок. У цьому немає нічого дивного, адже на практиці багатьох поколінь перевірено, що споживання зернових – запорука здоров'я. Торгова марка «Геркулес», дбаючи про здоров'я українців, пропонує приготувати овочевий плов із суміші ячмінних, пшеничних, житніх пластівців. Нам необхідно взяти і нарізати болгарський перець, соломкою порізати моркву, а також цибулю, гриби і помідори.
До овочів додаємо оливкову олію, перемішуємо, тушкуємо на маленькому вогні і доводимо до готовності 3 хвилини. Потім додаємо суміш пластівців, солимо, заливаємо окропом і закриваємо кришкою. Плов має настоятися 15-20 хвилин. Перемішуємо плов лише перед подачею на стіл, прикрашаємо зеленню. Дослідження біохімічного складу вівса підтверджують його неабиякі лікувальні властивості. Це найбільш багате жирами зерно, у ньому багато білка, вітаміну Е, потужного антиоксиданту, вітаміну К, який нормалізує згортуваність крові, вітамінів групи Б, які дають енергію клітинам тіла, активізують білковий та жировий обмін. А мінеральних речовин у вівсі значно більше, ніж в інших злаках. Це залізо, калій, йод, цинк, магній, фосфор, сірка. Кожен із цих складників робить свій внесок у здоров'я людини, яка споживає страви з вівса. Для тих людей, які ведуть здоровий спосіб життя і займаються спортом, вкрай необхідні продукти зернової групи, куди входить велика кількість вітамінів та мінералів. Торгова марка «Геркулес» подбала і про них. Беремо гречані пластівці, дуже поживні та корисні, нарізаємо овочі, заливаємо пластівці окропом чи бульйоном, додаємо вершкове масло і прикрашаємо овочами та зеленню на свій смак. Таку корисну і поживну страву з легкістю можуть приготувати чоловіки. Щорічно асортимент знаменитого «Геркулесу» поновлюється. Головні переваги продукції підприємства – натуральність, збереженість природної цілісності продуктів переробки, біологічна цінність, легкозасвоюваність, смакові та лікувальні якості, швидкість і різноманітність приготування, відповідність потребам споживачів будь-якого віку. Останньою новинкою новоукраїнського комбінату хлібопродуктів стало зерно «Фріка» – незамінний продукт для людей, які ведуть активний спосіб життя. Унікальність пластівців «Фріка» у тому, що вони ідеальні для зниження ваги, підходять для профілактики діабету, корисні для загального оздоровлення шлунково-кишкового тракту.
Це продукт, який ми взяли з нашої історії, з історії слав'янства, взагалі з історії світового розвитку людини, кращі традиції кухонь, слав'янських кухонь, кухонь середньоазіатських, африканських. Я одне скажу, що це продукти зроблені з зерна, яке вирощено в екологічних умовах і зібрано в період, ну, зеленої молочно-віскової спілості. Сьогодні, на жаль, ми продукти ці робимо з пшениці, яка вирощена в Австралії, і ми її закупили і привезли до наших продуктів. Але сьогодні Україна вже другий рік розробляє технологію вирощування такої продукції в нас в Україні. Я думаю, що незабаром, за кілька років, ми вже таку продукцію будемо мати на основі наших, ну, вирощеної в нас в Україні. От, і це дуже широка гама продуктів, яка є по своїй же природі Не просто продуктом харчування, а лікувальним продуктом харчування.
Споживання пластівців Фріка насамперед забезпечує роботу серця, мозку, судин, постачання повноцінною кров'ю всього організму, відновлення м'язової сили, енергії, активізацію роботи всіх органів. А зараз ми пропонуємо приготувати смачний та поживний обід. Насипаємо пластівці Фріка в тарілку, заливаємо окропом. Тим часом дрібно нарізаємо цибулю і ковбаску. Потім все це висипаємо у сковорідку і обжарюємо до золотистого кольору. Далі висипаємо обжарену суміш у тарілку з пластівцями Фріка. Така висококалорійна страва насамперед смакуватиме чоловікам. Енергія живої природи – це філософія діяльності торгової марки «Геркулес», головна мета якої – стати взірцем сучасної культури галузевого виробництва за рахунок застосування світових методів управління якістю, кваліфікованому персоналу та найкращим зерновим, які вирощені в екологічно чистих умовах. З наближенням посту актуальними стають пісні страви. Тож для тих, хто суворо дотримується посту, сьогодні ми пропонуємо приготувати вівсяні котлетки, які не тільки здивують вашу родину вишуканим смаком, а й подбають про здоров'я. Для цього нам необхідно взяти вівсяні пластівці, насипати їх у миску, залити окропом і залишити набрякати на 20-30 хвилин. Тим часом натираємо картоплю на дрібній терці, потім подрібнюємо зелень, а часник пропускаємо через прес. Коли наша вівсянка вже набрякла, додаємо до неї картоплю, часник і зелень. Масу добре перемішуємо, солимо за смаком. Вівсяна маса повинна вийти не дуже густою і не дуже рідкою, аби можна було набирати її ложкою. На розігріту з рослинною олією сковороду столовою ложкою викладаємо вівсяні котлетки, обсмажуємо їх на середньому вогні з двох боків. От страва і готова. Смачного! Якщо ж ви прагнете збагатити свій раціон усіма необхідними вітамінами і мікроелементами, але у вас немає часу годинами стояти на кухні, то і для вас торгова марка «Геркулес» має вихід – мюслі, у яких збалансовано поєднані сухофрукти та зернові пластівці. Для приготування цілющого сніданку вам знадобляться мюслі торгової марки «Геркулес», які можна залити молоком, окропом, фруктовим соком чи йогуртом за смаком. Якщо ж хочете трішки підсолодити страву, радимо додати ложечку улюбленого варення. А у кого є час на приготування смачної і корисної страви, пропонуємо наступний рецепт – запіканка фруктово-вівсяна. Потрібно взяти 3 стакани вівсяних пластівців, 5 стаканів молока, 1,5 стакани цукру, 300 грамів вершкового масла, 100 грамів чорносливу, 100 грамів родзинок, І стільки ж горіхів, 3 яблука, корицю, лимон за смаком. Пластівці заливаємо кип'яченим молоком на 5-7 хвилин. Додаємо цукор, масло, тертий лимон. Все перемішуємо. Родзинки і чорнослив пропарюємо, горіхи можна підсмажити. Чорнослив ріжемо соломкою, яблука шматочками і посипаємо корицею. Беремо форму з високими бортами, змащуємо маслом і викладаємо третю частину пластівців. Шар чорносливу і родзинок, знову шар пластівців, шар яблук з корицею і знову шар пластівців. Посипаємо горіхами. Потім запікаємо у духовій шафі 20-25 хвилин. Подаємо із фруктовим сиропом. Дуже важливо, що професійний світогляд торгової марки «Геркулес» базується на постулаті Гіппократа: харчові продукти мають бути ліками. І керівництво, і колектив торгової марки «Геркулес», звертаючись до споживачів, запевняють: ми робили і робимо все для підвищення якості вашого життя завдяки кращій якості наших продуктів.